Дивися, розказуй.
Ось така.
Це сушильна машина.
Давай я, ти блогер.
Сушилки, ось, будь ласка, корзина, де ти можеш скласти. Вона м'яка, резинова така. Складаєш воно собі вещи,
Хімію.
чи хімію, чи вещи, що хочеш тут складаєш. Ось, ова, сушилка така. Тут прямо, тут циферблат, типу цифри, все таке.
Космос, космос.
А тепер дивись далі. Тут це взагалі фантастика. Ну тут, понятно, заливаєш кучу всього. Тут зрозуміло, да, барабан, там всі діла. А тепер ще одна стиральна барабана.
Стиралка.
Отак нажимаєш. Опа, і тут, не знаю, може, труси лівчики чи щось стирати. Ну, щось таке маленьке.
Да. І ціни. Це за стиралку. Не знаю, п'ятсот дев'яносто п'ять це що?
Ні-ні-ні, ось фронт вашер, да.
П'єдестал, а, п'єдестал стоїть шістсот дев'яносто п'ять. тисяча двісті сорок п'ять стиралка. тисяча двісті сорок п'ять сушилка і двісті сорок п'ять п'єдестал.
А п'єдестал, я так поняла, це оця частина.
Ну да, це оця шухлядка, да.
Угу.
Ну, прикольно, прикольно. Просто космічні машинки.
Конечно, да. Космос.
І ось такі звірюги. І воно ще, ух,
Да, воно темно-синє, то взагалі якийсь теж космос, там що тільки.
класно.